На цьому занятті ми розглянемо задачу 179. Доведіть, що в рівних трикутниках медіани, проведені до відповідних сторін, рівні. Розглянемо. Ось у нас два рівних трикутника. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Запишемо. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. А це значить, що у цих трикутниках всі відповідні сторони рівні і всі відповідні кути рівні. Позначимо, АБ буде дорівнювати А1, Б1. Ось у нас уже є одна сторона. Запишемо. АБ буде дорівнювати А1, Б1. Так само можна позначити, я позначу тут двома рисочками, що сторона БЦ буде дорівнювати стороні B1, С1. Ось у мене сторона БЦ буде дорівнювати стороні B1, С1. І так само АЦ буде дорівнювати А1, С1. Далі використаємо умову, що у нас медіани БД та B1, D1 – це у нас медіани. А отже, АД буде дорівнювати ДЦ. АД буде дорівнювати ДЦ. А отже, А1, і так само А1, Д1 буде дорівнювати Д1, С1. Так, потрібно довести, що БД буде дорівнювати B1, D1, що медіани рівні. БД буде дорівнювати B1, D1. Так. Для цього почнемо з розгляду якого-небудь трикутника, сторона якого є медіаною БД. Розглянемо, наприклад, трикутник АБД та А1, Б1, Д1. Так і запишемо. Розглянемо Трикутник АБД та трикутник А1, Б1, Д1. Так? Що ми маємо у цих трикутничків? Дивіться, сторона АБ дорівнює стороні А1, Б1. Позначимо. Ось у нас сторона АБ і сторона А1, Б1. Так, запишемо. АБ буде дорівнювати А1, Б1. Так? Сторона АС, ми знаємо, буде дорівнювати стороні А1, С1 з рівності трикутників АБЦ та А1, Б1, С1. Тоді запишемо цю умову. АС буде дорівнювати А1, С1. А це значить, якщо я розділю обидві частини цього рівняння навпіл, тоді половинка сторони АС, а це є АД, буде дорівнювати половинці сторони А1, С1, а це є А1, Д1. Тобто запишемо АД буде дорівнювати А1, Д1. Так? Ось. У нас уже є дві сторони. Дивіться, ось зараз наведемо іншу сторону рожеву. Так, тепер бачимо, що у цих трикутничках у нас уже дві відповідні сторони рівні. Що нам залишається? Залишається довести, що кути, прилеглі до відповідних сторін, ось оцей кут та оцей кут, ці кути рівні. Як ми це можемо довести? З тої самої умови, що трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Якщо трикутники рівні, то й рівні відповідні кути. А це значить, що кут БАЦ буде дорівнювати Б1, А1, С1, куту Б1, А1, С1, Б1, А1, С1. Якщо я накладу ці трикутнички один на одного, то кут А співпаде з кутом А1. Тобто, дивіться, ми знайшли три умови: дві сторони та кут між ними. А отже, Отже, трикутник АБД буде дорівнювати трикутнику А1, Б1, Д1 за першою ознакою рівності трикутників. Тепер ми довели, що ці трикутнички АБД та А1, Б1, Д1 рівні. А отже, відповідні сторони у цих трикутників рівні. А це значить, що БД буде дорівнювати Б1, Д1. Запишемо. А отже, БД дорівнює Б1, Д1, як відповідні сторони. Все, ми довели.